Я думаю, колись буду супергероїня. Я не знаю, як це буде, але я колись буду. О, ні, я кофту порвала, треба піти до мами. Побігла. Мою кофту порвала свою улюблену. Нічого, ми зараз тобі підемо і купимо. Мама тобі кофту, значить, купила. А ти її порвала. Нічого, я сказала їй, ми нову купимо. Я не дозволяю їй нову кофту купити. Хай ходить в рані. Ні, ми їй зараз поїдемо і купимо. А що я казала, завжди буде розбалована. Послухай, ми зараз собі підемо і купимо кофту. Не будь такою грустною. Ми не туди йдемо. Ми йдемо якраз туди. Ми йдемо в центр на базар. На базарі можна купити за 5 гривень якусь гарну кофточку. Ось у мене весь одяг звідти. Їй треба дуже качественний. Ну, зараз я взагалі моду не розумію. Доню, ось ми і прийшли. Можеш піти вибрати кофточку, а ми зараз до тебе прийдемо. Добре, мамо. Все добре, іди. Я не розумію, чого ти її чіпаєш. Вона буде ходити в таких речах, які я їй скажу, які вона хоче, такі й вибирає. А ми її вибираємо натуральні. Не то, що там на базарі раз походив і вони вже порвалися. Ось тут от нормальний секонд-хенд або навіть Аврора. Тут все дуже можна купити. То ти можеш зачекати на свій там базар чи що там ще. Мама, дивися, знайшла таку ж саму, як і у мене. О, класно! Вау! Яка вона гарна! Я тебе навчила вибирати. Ну що ж, пішли в роздягальню, ти передягнешся, і ми тебе зачекаємо. Добре, мамо, пішли. Ми вже чекаємо, коли ти передягнешся. Цікаво, мені дуже цікаво. Як тобі? Вау! Як класно, я тобою захоплююсь. Дякую, мамо. Фу, це просто негарно. Чого йому все чорне? От чого не можна, як дівчинки, поносити юбочку, не можна поносити якесь все рожеве. Я можу тобі зараз показати манекена, який гарний, дуже-дуже гарний. Тут нема цього манекена. Вау, який гарний. Вау. Мама, можна ми це купимо? Так, звичайно, доцю. Вау, мені так подобається цей наряд. Я думаю, в ньому в школу завтра піти. На завтрашній ранок. Що, вже ранок? Ну так не хочеться йти в школу. Алло, так, подружко, я вже йду. Якраз у нас тільки канікули закінчилися.
У мене є для тебе гарна новина. Я можу сьогодні піти з тобою погуляти, або ти до мене завітаєш на чай. Ой, це дуже гарна ідея. Але є один мінус. Мені може мама не дозволити. Ей, не розстраювайся. Підеш зі мною, бо наші мами согласилися. Що, реально? П'ять. <laughs> Гей, дівчата, привіт. Привіт. Ви знаєте, що я сьогодні можу з вами погуляти? Бо я чув, що ви сьогодні збираєтеся гуляти. Так, давай погуляємо сьогодні разом зі всіма. Так, давай. Після школи о 12:00. Привіт ще раз за цей день. Привіт. Я трошки можу погуляти, бо мене бабуся кличе з мамою. Не знаю, що там, але кажуть, що смачне варення. Можу принести вам зараз і роздати. Хочете? А яке воно? Не сама не знаю. Хочете? Так, давай. Ну, як вам було варення? Дуже смачно. А давайте обміняємося номерами і будемо друг дружці дзвонити. Давайте. Угу, так, добре. Хі. А ви знаєте, що я можу з вами переписуватись і розмовляти? Так, це не досить дивно, але я можу з вами розмовляти тільки без камери. А чого? Ну, мені мама так сказала. А так, все. Ой, мені хтось дзвонить. Було з вами погуляти, але мені вже пора додому. Ну, добре. До школи, до школи. Як тобі було погуляти? Мало, але дуже цікаво. Ну, ось так от ми і погуляли. <laughs> Дуже класно. Там бабуся сказала, що ти комусь варення віддала, і вона дуже засмутилася. Та бабусі як засмучуватись, так і гора котись.
Добре, мамо, іди вже, а я побалакаю зі своєю внучкою. Може, і звинюся за свою таку поведінку.
Отримувай. Ну і будеш казати, що я така вредна, то що так така, не буду я на тобою ніколи прощатися. Закрийка, що за візка. <gasps> Це точно бабуся зробила. Ну нащо я їй зараз такого не даю? Ха-ха, буде отримувати так. Ну добре, зараз же на кухню пішли. Нащо ти це зробила? За те, що вона мене слухалась. Пішли на базар, пішли на базар, пішли, я тобі дам інші речі. Ні, іменно чорні. У неї такий стиль. Та тьфу на ваші стилі. Ми жили з тобою, коли ти була маленька. Все було нормально, ніяких стилів. Ну, мамо.
Пішли краще й тетрадку купимо. Пішли. Ну ось, тетрадку ми не купили, ніяких немає гарних. Зелених таких. Їй зелені не потрібні. А ну вон із цього діма. Якщо ти не підеш з цього дому, я тебе сама вижену, як пуля, і полетиш звідси. Чи тебе треба в дом застарілих вернути, а? Тобі треба це? Ні, тоді просто виходь, зрозуміла? Та нащо мені взагалі ваш дім? Де я, мамо? Доню, це ти не винна, це бабуся винна, вона тебе просто не любить. Я її вигнала з дому. Для чого? Аби добре, що ти жива. Так, мамо, я жива. І зі мною все добре. Бо бабуся у мене така зла. Ні, ні, нічого, нічого. Ну, все буде добре, я тобі обіцяю. Просто лягай спати. Ось і на цьому серія закінчилась. А на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па!